Посмертні донори, або як двоє людей врятували п'ятьох. Родичі пацієнтів, яким констатували смерть головного мозку, дали згоду на вилучення їхніх органів. Чотири нирки та печінка подарували шанс на життя чотирьом львів'янам та одному киянину. Тему продовжить наша Вікторія Резун.
Посмертне донорство рятує життя та дарує шанс на здоров'я тим, хто потребує пересадки органів.
Це дуже складний процес. Насправді, саме він починається від моменту констатації смерті органа головного мозку пацієнти. Після того, якщо ми отримуємо згоду від родичів, якщо ці пацієнти прижиттєво не були зареєстровані в єдиній державній інформаційній системі донора, не дали згоду, якщо цієї згоди ми не маємо, ми не можемо почати і продовжити цей процес.
Цього разу донорами стали двоє пенсіонерів. Згоду на вилучення органів дали родичі.
Два пацієнти приблизно однієї вікової категорії, шістдесят три шістдесят сім років, з однією патологією, скажімо, соматично були стабільними, але, на жаль, так сталося, що вкрай важкому стані вони потрапили до нас і одразу були переведені до нас в реанімацію.
В операційну донорів, у яких констатували смерть головного мозку, везли коридором пошани. Його створили десятки медиків. Щороку біля п'яти тисяч пацієнтів в Україні потребують трансплантації органів. Проте донорів не так багато, кажуть медики.
Тенденція в світі така, що, на жаль, кількість потребуючих пацієнтів, вона перевищує кількість донорів. В Україні це теж є не винятком. Трансплантація – це один з найбільших винаходів двадцятого століття медицини. Це не тільки про нове життя, для когось це може стати другим днем взагалі народження. Це про те, що розвивається людська солідарність, розуміння, що тут на землі, на жаль, через смерть когось близького ми можемо продовжити їхнє життя в тілах інших людей.
Аби стати донором, потрібно підписати спеціальний документ. Згоду на вилучення органів подав Роман Терлецький.
Я вирішив і сьогодні, особливо в цей день, в Страсну п'ятницю, підписати цей договір, щоб мої родичі не мусили давати згоду, бо це деколи остання перешкода, тому що рідні мають часто якусь таку забобонність, страх, що буде далі. А оскільки людина вже померла, її вже органи, по суті, вони далі не працюють, тому вони можуть служити іншим людям.
Завдяки двом прикарпатським донорам шанс на життя та здоров'я отримали п'ять реципієнтів із Львова та Києва.